Отримав кредит в МФО 5 тисяч гривень, а винний вже 50 або 70. Знайома ситуація. Ну, чому складується саме така ситуація у мікрофінансових установах? Чому не враховують облікову ставку НБУ, вимоги деяких нормативно-правових актів, нехтують навіть вимогами закону України про захист прав споживачів в частині дисбалансу правовідносин, мікрофінансовій установі, ну а тим паче факторинговій компанії, все одно. Чому так відбувається, як цьому протидіяти залізобетонно, ну це вже в судовому порядку. Про це та інше поговоримо в цьому відео. Вітаю, ви на каналі Офісу адвоката Дениса Пузіна, ну я його безпосередній керівник, адвокат Денис Пузін. Мова сьогодні у нас буде йти безпосередньо щодо строку дії кредитного договору. Саме от цей момент, в якому, ну, м'яко кажучи, мікрофінансова установа або факторингова компанія намагається ввести вас в оману. Чесно кажучи, вони намагаються лише застосувати ту норму права, яка їм більше подобається, ну а не ту, яку треба застосовувати. І у чому це полягає? Давайте я вам спочатку змоделюю ситуацію, потім надам нормативно-правове обґрунтування, чому так воно є. А, до речі, про все, що я розповідаю, воно ж підкріплено, як завжди, відповідними судовими рішеннями, це не голословно, ознайомитися з ними можливо у нас в телеграм-каналі, посилання на нього, на всі наші соціальні мережі та наші контакти, а ми працюємо по всій Україні, є в описанні до цього відео. Поїхали. Кредитний договір та його строки. Дивіться, чинним Цивільним кодексом України, зараз дуже уважно, це не буде розповсюджуватися на деякі інші правовідносини, лише на кредитні. До речі, це може і стосуватися у тому числі банків. Ну, чесно кажучи, банки саме не застосовують такий собі наратив, а ось що стосується мікрофінансової установи або факторингової компанії, вони це застосовують. І так, у нас існує дві норми. Змоделюємо ситуацію. 5 тисяч гривень ви отримали. Строк дії договору, наприклад, у вас 30 днів. Через 30 днів ви повинні віддати з 5 тисяч 8 тисяч гривень. Ну, а вже через 3 місяці, тобто 90 днів, строк договору вже закінчився 30 днів, вам нарахували вже 50. Ви дивитеся кредитний договір, начебто все ок. До речі, не всі суди навіть про це знають. Це обумовлено тим, що дуже багато судових рішень. Ну, а у цій справі, що я розповідаю, ми її переглядали в апеляційному порядку. Це свідчить, що і судді не знають про це. Ну, судді апеляційних судів, вони більш досвідчені, вони знають, і це ок. Що відбувається насамперед? Дивіться, ви коли укладаєте кредитний договір, ви дивитеся лише на статтю 530 Цивільного кодексу України. Ну, я буду говорити простою мовою, не буду її цитувати прямо там буква в букву, як воно є. А норма ця полягає в тому, що зобов'язання повинно бути виконано в термін, вказаний в кредитному договорі. Ще раз, дуже важливо, в термін, укладений в кредитному договорі. Це вимоги статті 530 Цивільного кодексу України. Проте існує ще одна стаття 631 Цивільного кодексу України. А статтею 631 Цивільного кодексу України передбачено те, що строк дії договору діє до виконання позичальником своїх зобов'язань. Тобто колізії в даному випадку у нас немає. Якщо, наприклад, строк не встановлений в договорі, не існує цього, як я вам розповідав, там 30-денного строку, місячного строку тощо, то буде працювати вимоги статті 631. Ну і в цьому випадку граничний строк у вас буде спливати через 7 днів після отримання повідомлення про необхідність сплатити заборгованість. Якщо це повідомлення ви не отримаєте, цей договір є триваючим. Ну, в цьому випадку будуть діяти вже строки позовної давності, загальний, ви всі знаєте, хто на мене давно підписаний, а хто не підписався, підписуйтесь, це 3 роки, ну і спеціальний це 1 рік. Як ви вважаєте, яку норму мікрофінансова установа або факторингова компанія буде застосовувати під час звернення до суду? Чи то будуть вимоги статті 530 Цивільного кодексу України, де чітко вказано рамки дії договору, чи це буде вимоги статті 631 до виконання вами зобов'язань? Звісно, вони будуть застосовувати вимоги 631 Цивільного кодексу України. Завдяки цієї норми ваші кредитні зобов'язання вже збільшено. Ніхто на це не звертає увагу, навіть позичальник. Він має вже процесуальний статус відповідач, ну коли вже мікрофінансова установа або факторингова компанія звертається до суду. Але строк виконання зобов'язання припиняється через, наприклад, як ми у модельній справі розглядали, протягом 30 днів. Тобто через 30 днів вже нараховувати відсотки вже неможливо. Ви не звертаєте ніколи увагу, що у вас там договір закінчено, ви дивитеся на ціну позову і вважаєте, ну це ж юридична особа звертається до суду, ще адвокат підпис свій поставив, він розумна людина, представник позивача, ну той факторингової компанії, яка з вас стягує цю заборгованість, значить все ок, не все ок. Вам нарахували зайва нараховану суму. Якщо ви просто пустите справу на самотік, ну, таким чином ви отримаєте заочне судове рішення і вся ця заборгованість до копійки з вас буде стягнута. Якщо ж ви все ж таки не будете застосувати способи захисту, які я розповідав у минулих своїх відео, а це і порядок укладання кредитного договору, і строки позовної давності тощо, і ви ще там не підписані у мене в телеграм-канал, не дивитеся, що там відбувається, не слідкуєте за нашими кейсами. Що буде в цьому випадку? В цьому випадку вам стягнуть заочним судовим рішенням всю вашу заборгованість. Якщо ви, наприклад, будете ставити в суді питання, своєчасно будете подавати відзив на позовну заяву, заявляти клопотання, там заперечення тощо, і акцентувати увагу суду на той факт, що сплинули строки дії кредитного договору, ну, за умови, якщо не сплинули строки давності, і мені нараховано суму зайву, яка передбачена була цим договором, а мова йде не про копійки, мова йде не про тисячі, а про десятки тисяч. Наприклад, про справу, яку я розповідаю, зайва нарахована сума була 50 тисяч гривень. Уявіть собі, 50 тисяч гривень щодо одного клієнта, мікрофінансова установа, ну а в даному випадку факторингова компанія намагалася стягнути. Уявіть собі, яка кількість боржників існує в Україні, якщо всіх закумулювати, помножити, уявіть собі, який прибуток. У переважній більшості ніхто на це не звертає увагу. Це треба робити, коли ви вже бачите, що там і договір доводиться, і начебто фактор укладено вірно. Не завжди так буває. Буває, і в нуль виходимо. Але якщо цей ланцюжок все ж таки ви бачите, що він є, то ставте питання, це залізобетонна обставина, щоб суд частково задовольнив ваш позов і відмовив в задоволенні позову в частині зайво нарахованих сум. За умови, якщо під час користування кредитними коштами ви ще й сплачували якусь суму. А буває таке, що людина переплатила в декілька разів як відсотки за користування, як і тіло кредита, а до неї ще й подано позов до суду, завдяки лише цьому способу захисту є можливість повністю позбутися своєї заборгованості. Саме головне в цьому випадку – це не нехтувати у будь-якому випадку своїми правами. Якщо вже позов подано до суду, ніхто його відкликати звідкиля не буде.
Ніхто не буде вам пропонувати з боку позивача укласти мирову угоду. Їм це не цікаво. Вони вже чекають реагування від вас. Ну і чи буде воно взагалі. Якщо воно буде, вони навіть під час судового розгляду можуть запропонувати вам лояльні умови закрити провадження у справи, у тому числі шляхом укладення мирової угоди. Якщо ж не робити нічого і цьому не протидіяти, оця вся заборгованість буде ваша.